Вітаю вас! Проєкт «Наші за кордоном. Управління конфліктами. Прості правила в складних переговорах». Неоднократно, неодноразово доводилось спостерігати розмови, чому він так зробив, чому ти так зробила, якби ти це не зробила, або якби ти там не сказала, цього б не сталося, і так далі. Тобто люди застрягають дуже сильно в непродуктивних розмовах в минулому, якого не, немає вже. Минулого немає, воно пішло, і його неможливо змінити. Це одна константа. Так? Тобто постійна константа, минуле неможливо змінити, нема чого про нього розмовляти. Ніхто не може довести сто відсотків, що саме це малося на увазі, коли ми в минулому про щось говорили. Хто що сказав, чому сказав. Довести неможливо, і фактично буде один аргумент на інший, і це буде знову-таки битва двох сприйнять. Тобто я сприймала це так, а ти сприймала це так. І це ніяк не допомагає нам вирішити проблему. Третє, ситуація змінилася. Тобто контекст, контексти міняються весь час. Минулого вже нема, там були одні потреби, довоєнне життя одні проблеми були, зараз у воєнному житті інші проблеми. Тому змінилася ситуація, змінили потреби. Нам обов'язково треба брати оцей вектор з минулого в сучасне і майбутнє. Які зараз у нас є актуальні потреби або інтереси, які треба задовольнити. А, тому запрошуйте людину до розмови а, з минулого до сьогодення. Я пам'ятаю, у мене була ситуація, коли я пішла до спортивного тренера, де ви п'ять років назад були, мамаша? І весь час оце, ну тобто спортивний тренер для моєї дитини, і весь час ми оце по цьому колу бігаємо, і що, що я там слухаю, ну і що мені з цим робити? Я кажу, і що мені з цим робити, як мені це допомагає? Він каже, а, ну да, ну ладно, все, добре, ідіть туди і туди, вам це допоможе. Корисні запитання. Чи можна сто відсотків довести, що я сказала саме це? Як нам допомагає розмова про те, що сталося вже? Як нам допомагає це вирішити проблему? Що можна зробити прямо, прямо зараз, щоб проблема була вирішена? І так далі. Знайдіть свої власні запитання, пробуйте, виходить до того, хто робить. Дякую.